Топ-8 кольорів осені. Які фарби прикрасять період між спекотним літом і лютою зимою? З чим поєднувати головні відтінки осені? Вітаю вас на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін». Золота осінь вже диктує свої правила. Тож у цьому випуску я розповім вам, якими ж фарбами вона прикрасить наш вересень, жовтень та листопад. І на початку випуску покажу вам ось цей трендовий подарунок від мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Цю стильну косуху може виграти будь-хто з вас. А умови розіграшу розповім вам трошки згодом, не прогавте. А в кінці цього випуску я назву вам трендовий колір аксесуарів. І це не кольори металу. Заінтригувала? Тож будьте з нами до кінця. А щодо кольорів в одязі, базовий чорний цього сезону поступається темно-сірому. Верхній одяг, костюми та навіть класичні сукні – топ речей, які носитимуть у відтінках сірого. Це зовсім не сумно, як ви могли подумати, особливо якщо його поєднати з червоним або жовтим. А як на мене, також дуже оригінальне поєднання сірого з кольором кемел. А наступний колір пекучий як вогонь. Червоний, який завоював серця прихильників влітку, не залишить нас і восени. У тренді червоний верхній одяг та міні-сукні. Крім того, темно-червоний теж не пасе задніх. Його називають кольором тихої розкоші. Найефектніші речі цього відтінку зі шкіри або шовку, а підкреслює глибину темно-червоного благородний бежевий. Нова класика – темно-синій колір. Його підхопили усі відомі будинки моди. Він красиво поєднується з коричневим та його відтінками, особливо з теракотовим. Зверніть увагу на це поєднання. І несподіваний для осені лавандовий. Цей колір дуже цікаво поєднується з відтінками жовтого та коричневою палітрою. Ще один чуттєвий колір цієї осені – нюд. У тренді, так би мовити, оголені сукні, які підкреслюють кожний природний вигин тіла. Коричневий, а точніше колір молочного шоколаду. Він дуже гарно вписується як у повсякденні образи, так і у вечірній гардероб. З ним гарно поєднується попередній колір нюд і наступний жовтий. Ну а цей колір асоціюється саме з осінню, з жовтим листям, з хризантемами та з медом. Обирайте теплий жовтий на цю осінь, він ідеальний для м'яких светрів та пальто.
Ну і перш ніж розповісти вам про трендовий колір аксесуарів, перейдімо до нашого розіграшу. Ось цю стильну косуху може виграти той з вас, хто напише нам у коментарях під цим відео свій улюблений колір осені. Ми рандомно оберемо переможця та відправимо цей подарунок вам. А найтрендовіший колір аксесуарів цього сезону яскраво червоний. Додавайте його у свої образи і насолоджуйтесь фарбами осені. Дуже багато стильних речей в трендових кольорах ви можете знайти в мережі шопінг-центрів Територія мінімальних цін. Запрошуємо вас та вашу родину на шопінг. А нам поставте лайк за нашу роботу. Підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не прогавити наступні трендові випуски. А ще пишіть коментарі, щоб вигравати цінні та стильні подарунки. Ми вже з вами зустрінемось за тиждень. Побачимось!